Входження в благословіння через сили майбутнього віку. У двадцять другому розділі книги Об'явлення з першого вірша ми читаємо такі слова. «І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога і Агнця, а посеред його вулиці, і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить дванадцять раз плоди, кожного місяця приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде. І буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому. І побачать лице його, а імення його на їхніх чолах. І ночі вже не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь, Бог, а вони царюватимуть вічні віки. В даному відривку описується життя в майбутньому світі. І в цьому світі є декілька цікавих особливостей. По-перше, в тому світі буде дуже гарне місто, Новий Єрусалим. Друге, усі народи ходять в світлі цього міста. Далі в цьому місті не буде вже зла. Ніяка мерзота не буде входити вже в це місто. І будь-хто, хто говорить брехню чи творить брехню, не зможе прийти в це місто. Там не буде корупції, там не буде яєць по сімнадцять, там не буде розкраденого оборонного бюджету, там буде все правильно і по-божому. В цьому місті є прекрасна ріка життя. І в цьому місті також росте дерево життя. Далі в цьому місті не буде ночі, а також в цьому місті не буде потреби в свічках чи навіть в сонці. І останнє, що ми можемо відмітити, особливість цього міста в тому, що там не буде прокляття. Більше ніякого прокляття там не буде. Більшість зла, яке сьогодні є на землі, там вже не буде знайдено. Брехуни, лицеміри не війдуть в то місто. І на землі сьогодні нема дерева життя чи ріки життя, але в майбутньому там це дерево буде, яке дасть уздоровлення кожному потребуючому. В майбутньому віці є сили, які знищать прокляття, печаль, плач і смерть. Прокляття, які затронули Авраама, Адама, Єву, Ноя, Ізраїля, більше не будуть діяти. Велика сила назавжди знищить це прокляття.
І зараз я хотів би зачитати місце писання з послання до євреїв, де написано: «Не можна бо тих, що раз просвітились були, і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали знов відновляти покаянням, коли вони вдруге розпинають в собі Сина Божого та зневажають». Євреїв шість, шість. Як ми бачимо з цього місця Писання, на землі християни сьогодні можуть вже сьогодні переживати сили майбутнього віку. Тут говориться, що Бог вже зараз на землі дозволяє християнам на землі вкусити сили майбутнього віку. Отже, це надприродня сила, що буде проявлена в повноті вже в небесному Єрусалимі. Отже, ми можемо, будучи спасеними людьми, навіть зараз на цій землі, бути причасними до сил майбутнього віку. Ми можемо уникнути трагедії у багатьох глобальних проклять, задіючи цю силу, яка доступна нам, як Божим дітям. Це факт, що більшість з нас робили те, що викликало біблійні прокляття. Ми в своєму житті обманювали, крали, хамили, одним словом, робили те, що спричиняє дію прокляття. У більшості людей, сімей, націй сьогодні видима картина затяжного прокляття. Щоб справитися з прокляттям, ми в цьому житті нам доведеться призвати сили майбутнього віку, як написано в Євреях. Тільки за допомогою сил майбутнього віку всі прокляття будуть остаточно знищені, але сьогодні ми можемо діяти в цих силах майбутнього віку. Згідно Писання, якщо ми причасні до Слова Божого і Святого Духа, тоді ми будемо здатні діяти або задіювати ці сили майбутнього віку. Бог нам, знаєте, як дав предвкусити, дав попробувати, що це таке. Мова йде про дотичність до надприроднього ходження, в, що є вище за якусь просту логіку чи знання, але ходження в дусі. Духовний світ, він набагато е, сильніший, він є первинним за світ фізичний. І сили майбутнього віку можуть визволити нас від законного прокляття. Сили майбутнього віку – це сили, які будуть використані для створення чудового світу, що наступить е, після цієї епохи. Цей світ відходить, і слава цього світу скоро зникне. Якщо ми, як християни, згідно Євреїв шість п'ять, здатні задіяти сили майбутнього віку, то ми можемо уникнути багатьох проклять в своєму житті, живучи на цій, знаєте, проклятій землі. Завдяки силам майбутнього віку ми можемо уникнути багатьох, багатьох проклять і побачити надприродні Божі благословіння, куплені для нас на Голгофському хресті. І ми можемо це побачити вже в цьому житті. Це, як знаєте, таке предвкушення того, що Бог приготував для нас у майбутньому. Господь вас нехай благословить.